Рішенням двадцять третьої сесії обласної ради шостого скликання від двадцять сьомого червня цього року депутати спрямували на регіональну програму «Територіальна оборона» п'ять мільйонів гривень. Головним розпорядником коштів є управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, а виконавцем – Полтавський обласний військовий комісаріат. Для полтавських військових ці гроші нині на вагу золота. Проте освоїти їх сповна немає можливості. Вони зависли у казначействі. З усієї суми використали лише п'ятсот тисяч.
Сьогодні ми хочемо все-таки знайти механізм вирішення цих питання і все-таки звернутися до певних, наверно, компетентних органів, чому до цього часу ніхто не контролює виконання цієї програми. Ми, як депутати, сьогодні підіймемо питання, чому протягом от буквально місяця чи півтора кошти не реалізуються, вони лежать, два з половиною мільйона сьогодні реально лежить на рахунку е, державного е, нашої е, служби надзвичайних ситуацій, і гроші нікуди не йдуть.
Передбачалося, що гроші спрямують на потреби регіонального батальйону територіальної оборони. Проте, оскільки він участі у військових діях на Сході поки що не бере, вирішили дещо змінити цільове використання коштів. Планують внести зміни до програми і фінансово підтримати частини, які базуються на Полтавщині.
Передбачається за півтора мільйона купити бронежилети для наших військовослужбовців і чотириста тисяч, ну приблизно, це будуть закуплені засоби зв'язку для нашого батальйону територіальної оборони, який був сформований на території Полтавської області. В зв'язку з тим, що наш батальйон на сьогоднішній день поки що участі безпосередньо в АТО не бере, виникла ідея, щоб інший залишок коштів розподілити тим військовослужбовцям, вихідцям з Полтавської області, і тим військовим частинам, які сформовані на території Полтавської області, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції.
Головне завдання нині – зробити все можливе, щоб кошти якомога швидше дійшли до тих, хто їх потребує. Про найменші зрушення у цьому плані обіцяють інформувати громадськість.